Всім привіт! Угадайте, що ми сьогодні молотимо. Конечно, саксончик. Сасончик чи як там ще? М, Сексончик. Ну, в общем, саксончик. Даже, блин, не хоче фокусуватися телефон, бідолага. Одну машинку на маслобойку завезли, масло сорок, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, да. тридцять дев'ять. Влага получилася там п'ять на маслобойке, сор сім. Із шести гектар вийшло чотири тисячі двісті. Я думаю, посчитаєте, як навалює. Зараз трошки тут, ну, обкоси були там. Середина трошки пішла краще. Показує зараз нуль дев'яносто п'ять на цьому. Ну, він трошки неправильно показує, бо об'єм бункера зараз семечка не засипає всі угли, а стоїть як об'єм бункера як на ячмінь. А мі-, а мірять його ніхто не буде. Бо, ну, немає смисла далеко вести важить машину, щоб определити, наскільки <clears throat> літрів набирається сімки. Ну, закончим, получается, сейчас ще назад вернемося. Якраз буде повен ЗІЛ. Два бункера, не знаю, влізе зараз йому чи ні. Може розвернутися треба.
Ні, хватить.
Хватить? Осталося двадцять процентів, було там шістдесят. <clears throat> Наверное, надо розвертатися. Трохи є потерь. Нічого їм не зробиш. По крайней мере, я не можу. Може, хтось може. Пусту видуває щось.
Це ми потім кружнемося, заберемо. Ми вже так делали. Як калібрували бункер. А цей раз забрали той кусок, що оставався. Ну і трохи не цей, не тайво. Сухе, як дим. Ззаді пиліще. Ну, карту потім пізніше подивимося. Чорне золото, ну воно не таке вже й золоте в цьому году. Ну, яке є. Там далі видно, що зелененький. Казав Саня, йому два бункера влаза.
Якраз.
Красота.
Лушпарим саксончик. Там трошки бачу бур'янчик був. Тут трошки менше. Цікаво. Чого? Все робилось вроді як одинаково, а там вроді як дощик. Десь в Христофоровці. Або, або не знаю, що там може бути. Тулим Саксон. Тільки що вигружався, дивився карту. Ну, цю. дев'ятсот сорок кілограм. Плюс-мінус совпадає. Вроді десь дев'ятсот шістдесят получилось по, по вісах. Ну, таке там ми... Не скажу, що ми там сильно підкалібровували його. Плюс-мінус там. Нас це мало інтересує. Нас общий вид інтересує. А там, де бур'ян, то, ну, це бризканий соняшник. А там в бур'яні ми потім подивимося карту. Зараз ми ось йдемо тут, а у нас тут йде на клин, на угол. От, і коли ми зайдемо, будемо дивитися карту, буде інтересний такий переходик якраз по тих бур'янах. Буде інтересно подивитися, яка там урожайність. Ну так. Масло по-старому тридцять дев'ять. Сорт щось там п'ять чимось, да?
четыре и восемь, пять и семь.
чотири і вісім, п'ять і сім. Ну, а весу, понятно, що немає. Ну, така картинка получається. Там, де трава, отут, а тут, де трави немає. Їду, дивлюся, думаю, хто це тут вчора їхав з пустим колесом? А, це ж я, блядь. Ніч, темно, не видно, блядь.
І подарунок. Нічого не знайшов у колесі, навіть не знаю, може зараз доїду. Вчора ходив, але геть трохи до дубків не дійшли. Ну не знаю, на що наїхав даже. Зараз може побачимо. Отаке буває. Тут видно, що було слабе, але ще не пусте. В повороті з поворота виїхав, розбортірувалась одна сторона. А тут видно, що края під цей підтирало. Буває. Якщо побачу щось, на що наїхав, то включу. Продовжаємо молотить Саксон. Саксон, да, правильно я бачу? Саксон. Із, ну, з інтересного, з, з інтересного, що тони немає. З інтересного тут я розкашував, щоб машина заїхала і розвернулася. Ну, заводив, так сказати, машину. Тут прокосилося і вона туди поїхала. І таку картинку малює на цьому. На картируванні. Це я отсюда заходив, ще тут должно домалювати дугу. Ну, врожайність така бомбова. Павлік даже цей дар речи потеряв от, от урожая. І так, нічого, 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 і дощ пішов. Пациків там більше і пішов дощ в тому місці. А ми, може, може, дасть Бог, спінемо забрати. Якраз так фартануло десять рядочків в обратну сторону. Так і лодки ще не сильно мокрі. Я думаю, що це. А там воно трошки насипає дощ. Непогано розложило карту. Мені нравится.
А прям видно, як там трошки більше дощику, а у нас трошки менше. Тоже зараз піде, наверное, ненадовго. Красивая. Так, закончилась полянка. Закончився денек, бризнув дождик. Вот, вот така получилась картинка. Отут я заїжджав, розкашував. Потім отсюда відбив грань, пішов круг обійшов. Вот такий примерно получився тут прокосик. В принципі, совпадає неплохо. Даже можно сказать, хорошо. Ну, всем спасибо за внимание, всем счастья, здоровья и мирного неба над головой. А мы поехали домой.